Зустріли, розвантажили з евакуатора два ось таких автомобілі. Це X3 2020 року в такому класному синьому кольорі. Я вже навіть назву придумав для цього проекту і для випуску на YouTube. Він буде називатись LEGO для дорослих. Ви багато разів чули від мене цю фразу, але ось ця машина повністю їй відповідає, тому що ви бачите, да, знята спереду, пошкоджені були по дверях, пошкоджена арка, розібрана також позаду, купа запчастин в салоні автомобіля лежить. Ми зараз загонимо його в бокс і знімемо ще розпаковку, подивимося, що ціле, що не ціле, що з цієї всієї купи запчастин буде необхідно, і від цього буде складатись бюджет ремонту. Як зазвичай, список і все повністю по бюджету я вам розкажу, покажу, дізнаєтесь впродовж цього випуску. Друзі, ось такий скарб нам приїхав. Ось перший скарб, в ньому багато ще маленьких скарбів. Будемо дивитись, будемо дефектувати, будемо все писати, замовляти, збирати і ставити. Ну, попередньо відрихтувавши пороги і все інше. Ціни на все це і на те, чого тут не вистачає, ви дізнаєтесь. Єдине, я не знаю, скільки коштує ось ця лопата. І у нас не буде в списку запчастин, хоча вона також трішки зламана, немає тут пиптика одного. Але є ось така щіточка. Коротше кажучи, слідкуйте, продовження випуску буде цікаво і цікавий бюджет буде цього автомобіля, тому що я поки що не знаю, у скільки він врешті-решт вийде. Я знаю зараз ціну без ремонту, можу показати вам ціну покупки, вона зараз на ваших екранах. Ну і загальний бюджет з ремонтом дізнаєтесь. Буде цікаве LEGO для дорослих, такий experience зібрати непросто, але тим не менш дуже і дуже цікаво. Цей день настав, ми зібрали LEGO. LEGO для дорослих. Які там є вікові категорії в LEGO? Рік плюс, 3 роки плюс, 12 плюс, да, я точно не знаю зараз. Ну, я думаю, це LEGO для тих, кому за 30 <laughs> чи за 35. Ну, принаймні, мінімум 18 років має бути, щоб таке LEGO збирати, щоб у вас було водійське посвідчення. BMW X3 2020 рік, зараз ось красивий, гарний, зібраний. Давайте тепер рахувати, скільки коштує LEGO. Я думаю, будь-який дорогий конструктор від цієї компанії коштує дешевше, ніж ремонт нашого автомобіля. Або навіть дешевше, ніж просто вартість запчастин. Хоча LEGO, звісно, не дешевий конструктор, але давайте говорити про BMW. Ціна покупки зараз на ваших екранах, за скільки ми його придбали на аукціоні Copart в Сполучених Штатах. Фотографії також вам зараз покажу. Ось в такому стані, ось так він виглядав саме на аукціоні. Дивлячись на ці фото, ми його там і придбали. Без ремонту в Україні автомобіль обійшовся 21 700 доларів. Ви бачили, як він приїхав, що з ним було, розібраний, фото по аукціону це одне, потім стан, в якому ми його отримали, це інше, купа та запчастин, яка була, добре, що вона була, вона знадобилась.
Але все ж таки багато запчастин ми купували, і цінник на них вийшов високий. Зараз весь список на ваших екранах. Не скажу, що він максимально довгий. У нас були варіанти, коли список був довший на відновлення автомобіля, але так чи інакше, це один з найдовших списків на відновлення біточка з Америки. Зараз він на ваших екранах, і загальний бюджет всіх запчастин, які ми сюди придбали і поставили, склав 6400 доларів рівно. Ви бачили список запчастин на розпаковці цього автомобіля, який з ним приїхав. Їх наче було і величезна купа, повний салон забитий, навіть заднім рядом складеним. Ну, ви бачили все, що ми діставали з цього автомобіля, заклали там пів СТО. Але по факту, друзі, по факту, чому 6400 список, точніше вартість така наче й висока, коли, здається, все приїхало? Тому що майже все, що приїхало, воно не знадобилось. Зараз частково те, що власник буде забирати, ми будемо загружати йому в багажник, він його з собою забере. Наприклад, ніздрі хромовані в нього були. Вони були цілі, але він захотів, щоб вони вже були чорні, тому що робили антихром. І по вартості затягнути ті ніздрі в плівку і купити неоригінальні ось такі чорні, це виходить набагато дешевше. І я вважаю, це набагато краще, тому що ніздрі – це лише ніздрі, ні на що особливо не впливають, це не жалюзі, не верхні, не нижні, тобто ну, це просто пластикова деталь. Затягувати в плівку їх буде дорого, тепер їх можна хромовані оригінальні продати, а ось ці ми поставили. З того, що нам би хотілося, щоб сюди приїхало, але воно не приїхало. Це реально було б класно, якби приїхали карти і потолок. Але його не було, ми це все купували, а ось той весь дріб'язок і всяка ота фігня. Тоді, коли машину зустріли, ми її вигрузили. Зараз майже половину, ну, звісно, двері, крило ми загружати не будемо, але пластики, порог, все загрузимо в машину. Вон там воно у нас лежить, велика-велика купа, знову буде <laughs> зараз повний салон, повний багажник. Тому наче і було багато, наче і сподівалися, що менше доведеться купувати, але так чи інакше список довгий, 6400. В виправдання можу сказати, що якби не було дечого з тих запчастин, там якихось мітізів, парктроніків, ще чогось, то вартість була б не 6400, а ще більше. Але так чи інакше, ось такі цифри ще раз покажу вам, вони зараз на ваших екранах, весь список запчастин і чому 6400, що входить в ці ціни, щоб ви для себе розуміли вартість запчастин на BMW X3. Плюс, незважаючи на те, що на автомобілі невеликий пробіг, 55 тисяч кілометрів всього лише навсього, власник забажав зробити максимально повне ТО на ньому, яке можна зробити на X5, замінити гальмівну рідину, антифриз, замінити мастила в двигунів, коробці передач, свічки запалювання, в редукторах, в роздатці. Все повністю ми сюди йому придбали для такого ТО. І вартість обслуговування BMW, якщо вам це цікаво, в принципі, ось такої повноприводної машинки з дволітровим двигуном, вартість запчастин, які треба купити, 725 доларів. Це лише вартість запчастин. Ось така набірочка у нас вийшла на BMW.
В принципі, багато це чи мало, вже кожен із вас вирішить для себе сам. Я вважаю, що максимально обслужити BMW X3 – це, напевно, що не так і дорого. Звісно, ще треба додати вартість робіт по заміні всього цього, це теж майже 200 баксів. Але так чи інакше, машинка тепер повністю обслужена, найближчі 8-10 тисяч кілометрів пробігу вона не потребує взагалі жодних вкладень. Через 8 тисяч кілометрів треба буде замінити мастило, а всі інші витратні матеріали тут замінені і, в принципі, залишається власнику тільки їздити і насолоджуватись. Список запчастин я вам показав, ТО показав, але це лише частина справи, щоб зібрати це LEGO, тому що, як ви розумієте, рихтовка, малярка, зборка ось цього всього. Фарбувати треба було багато деталей, весь оцей М-пакет, який ми придбали і поставили. До речі, стосовно цього М-пакета можу сказати декілька слів. В випадку зборки цього X3 це був єдиний, я вважаю, правильний варіант. Купити саме ось такий комплект, трішечки більше, ніж 1300 доларів він обійшовся, але це максимально повний комплект, тому що в нього ходить ось такий повністю комплектний бампер з усіма решітками, ну, окрім ось цих хромованих ноздрей. Входять пороги, входять арочки, входить задній бампер в зборі, навіть насадки на труби глушника також входять в ось цю вартість 1300 доларів. І це шикарно, коли у вас ось розбите або розібране і треба багато запчастин купити. Я думаю, це правильне рішення. Звісно, Тайвань – це Тайвань. Він не стає ідеально, так як стають оригінальні запчастини. Але якби ми це все збирали і купували по оригіналу, враховуючи, що хотілося саме M-style його зібрати в М-пакет, то вартість була б, напевно, що в 2-3 рази дорожче. Але ось таке рішення – це, ну, не знаю, можливо, перевага, можливо, не перевага, для кого як. Але BMW зібрати ось по морді іноді коштує дешевше, ніж зібрати ту ж саму Mazda CX-5 або Tiguan. Бо завдяки ось такому відносно недорогому комплектному Тайваню можна все купити, поставити. Якби у вас там тільки морда розбита була, можна не ставити, як я робив на X5, можна просто бампер один купити дешевше, звісно, ніж 1300, а можна весь по колу його перевдягти. Це вже на розсуд кожного клієнта. Тут особливо вибору не було, і ось таке рішення по цьому автомобілю ми отримали. Стосовно фарбування, да, ви розумієте, у нас і крила, і весь цей обвіс, відповідно, пороги, арки, все це фарбувалось в колір кузова і задній бампер, плюс ми міняли двері. Звісно, фарбувати їх треба і з цього боку, і з того боку. Це, ну, не X2, але майже X2 по фарбуванню. Тому що, ну, ми не можемо пофарбувати зовні, а тут залишити їх чорні або білі, які вони там у нас були. З того боку також поріг і дві арки. І здавалось би, 6400 у нас список запчастин, плюс ТО 725 баксів, плюс його заміна всього цього, що по ТО. Можливо, не так і багато. Але я вам зараз озвучу загальний бюджет, скільки ми вклали в цей автомобіль. І цифра вийшла чимала. І фарбування, і зібрати цей весь салон. Зараз я вам ще по картам покажу. Шукали, шукали, дуже довго шукали, вже машинка була майже готова, а карт так і не знайшлось. Тому прийняли рішення, підібрали шкіру, було декілька варіантів у нас такої шкіри на вибір. І підібрали максимально те, що відповідає сидінням, щоб у нас все було однаково і Відповідно, тепер з цього боку, з того боку і з сидіннями все поєднано красиво. І якщо хтось не знає, що це перешивалось, то я думаю, ви навіть і не зрозумієте, що воно перешите. Ну, плюс бонусом воно все новеньке, гарненьке, без подряпин, без якихось дефектів, косяків. Коротше кажучи, пошили і зібрали. Один в один, як і на правих дверях, на яких карти у нас були, так і на лівих. Ось, я думаю, вам на камері видно, що воно все однакового кольору. І як не крути, нам прийшлось купити карту вже, яку вона була, бо карт не було ні передньої, ні задньої. Купили в тому стані, в тому кольорі, точніше, як вони були, і перешили це додаткові витрати, на жаль, але тільки такий вихід був з ситуації. І загальний бюджет ремонту, загальна вартість склала 11 тисяч доларів майже. Не скажу, що це самий дорогий проєкт, який ми робили, але чималенький бюджет цього LEGO ось від того стану, як він до нас приїхав, до того стану, як він зараз ось такий красивий, синенький стоїть зараз перед вами. В цю ціну, звісно, в 11 тисяч, звісно, увійшов там і антихром, те саме, і хімчистка, і поліровка. Коротше кажучи, все, що вкладено, вийшло ось такою вартістю, друзі. Єдине, що в цю цифру не враховано, це гума. Він приїхав на шикарніших покришках, майже нових по стану. Але одне колесо було прорубано, плюс це ранфлет, іде зазвичай стандартно для американців, та й в принципі для європейців, для BMW. У них немає докатки, немає запаски, у них йдуть шини ранфлет. Вони дубові, і в мене колись був X3, і, чесно скажу, різниця досить, досить сильно відчувається. Якщо ви їздите на ранфлетах, він мені так само приїхав на ранфлетах, я потім перезувся в ту ж саму марку Pirelli, що Pirelli Runflat було, я купив Pirelli, тільки не Runflat, звичайні літні шини. І різниця просто, машина відразу помінялась, стала м'якіше, стала тихіше. Коротше кажучи, власник ось прислав нам, ну, цього разу не Pirelli, цього разу Goodyear. Три покришки в нього, звісно, залишились, четверта прорубана, але, в принципі, щось десь можна продати, можна якусь суму до бюджету вернути. Але гума не врахована, а так 11 тисяч враховано, в принципі, все. Багато це чи мало, кожен для себе вже вирішує сам. Я не один раз вже вам казав, що проект біточка з Америки будь-якого автомобіля, чи це BMW, чи це Audi, чи це Mercedes, Volkswagen або щось інше, кожен проект він індивідуальний. Не треба відштовхуватись від вартості конкретного екземпляра і рахувати, що це ось такий бюджет. Але в цілому для тих, хто хоче зрозуміти, у скільки може вийти пригнати BMW X3 2020 року на повному приводі з пробігом 50-60 тисяч кілометрів, це досить класний пробіг, ще раз повторюю, то ось приблизно такий бюджет і ось приблизно такі ціни. Не буду вам докучати розказами про якісь там кнопки, м'який пластик, ергономіку. Про кнопки єдине, що можу сказати, це те, що з 2020 року вони йдуть ось такі гальванічні на X3. Могли б бути ще на кермі, але на кермі, на жаль, ні.
Але от де керування кліматом і ось склопідіймачі, ось так вони виглядають. До цього, до 2020 року, в 2019 році були вони звичайні чорні. І так само ось цей цифровий кокпіт, бумеранги, які так люблять власники BMW, вони на X3 з'явились тільки в 2020 модельному році. До цього в 2019 році ви ось цих бумерангів на X3 в Америці не зустрінете. Це ось те єдине, що я хотів вам сказати стосовно салону і всього іншого. В принципі, якщо вам цікаво послухати про ергономіку, про посадку, і в мене на каналі були огляди X3 і багато їх в інтернеті, моя творчість все ж таки більше розрахована на тих людей, які цікавляться саме пригоном автомобіля зі Сполучених Штатів, що скільки коштує, скільки коштує ремонт, скільки що може обійтися, як стають тайванські бампера, як стають тайванські пороги. Ось ви зараз бачите, в принципі, непогано стають. Звісно, це завжди компроміс, установка Тайваня, але в цілому на X3 стає, можна сказати, що непогано. Не так ідеально, як стають оригінальні, звісно, але плюс-мінус можна сказати, що на тверду четвірку цей комплект став і по стану, і по якості він непоганий. Тому, друзі, на сьогодні в мене все. Те, що я вам хотів розказати саме по цьому конкретному проекту під назвою, кодовою назвою «LEGO для дорослих», я вам розказав. Всі цифри, всі факти я вам показав. Дякую тим, хто додивився до кінця. Підпишіться на канал, якщо ще не підписані. У нас тут буде багато цікавого контенту про біточки з Америки. Про BMW у нас на каналі вже є також багато випусків і про трійку, і про X5, оскільки вони обходились. Тому, будь ласка, переходьте за посиланнями під цим відео або посиланнями, які були вгорі під час моєї розповіді. Подивіться, якщо вам цікавий такий контент. Дякую вам за увагу. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Скоро побачимось, друзі.